Нічна атака балістичними ракетами на Київ. Понад півсотні людей постраждали, є поранені діти, повідомляють у столичній військовій адміністрації. Дивом минулося без загиблих. Ворог скерував на столицю 10 ракет. За даними Генштабу, з комплексів С-400 та крилаті, це можуть бути комплекси С-400 та крилаті версії «Іскандерів». Усі 10 ракет збила протиповітряна оборона, але уламки накоїли лиха в 4 районах міста. На місці падіння, власне, зараз просто відбувається ще всі відповідні слідчі служби працюють, також перебуває столична влада. І впродовж цього випуску ми будемо довідуватися всі подробиці. Як тільки отримуємо прямий зв'язок, обов'язково все це повідомимо. Кореспонденти п'ятого вже приїхали на місце події і всі подробиці дізнаються. І просто зараз можемо послухати київського міського голову Віталія Кличка.
20 на годину госпіталізовано, знаходиться в лікарні. Серед них 6 дітей також травмовано, двоє знаходяться в лікарні. Отака загальна інформація на сьогоднішню хвилину. Зараз у нас те, що проходить обстеження, отримуємо максимальну інформацію, робимо все максимально швидко. Зараз усунути всі ті речі, які відбулись, благоустрій, відновлення будинків, місць проживання, надаємо допомогу мешканцям. І дякуємо нашим Збройним силам, тому що сьогодні жертв не було, але тим не менш я хотів би ще акцент зробити. Атака була балістикою. Швидкість ракет біля 8 тисяч кілометрів на годину, прильот декілька хвилин, і тому повітряна тривога пролунала дуже швидко. Відстань між повітряною тривогою і ударами по Києву була дуже маленька. Геноцидом, тероризмом ці речі назвати не можна. 17 питання, які ще?
Пане Віталію, Юрій Жупанов, 5 канал. В соцмережах пишуть, що це нібито був приліт. Люди починають припускати, приліт чи ні, чи уламки?
Це уламки ракети. Якщо був би приліт, я переконаний, що наслідки були б набагато більшими. Більш додаткову інформацію можуть дати військові, але Уламки, коли великі ракети з великою швидкістю летять, і потім ми бачимо уламки, якої великої шкоди наносять нашому місту. Якщо був би приліт, то пошкодження набагато більше.
Дякую вам.
Трохи детальніше розкажіть про допомогу, яка буде людям надавати.
Зараз з іншої сторони будинку стоять намети Червоного Хреста. Кожному, хто потребує підтримку, ми надаємо цю підтримку. Ми зараз робимо списки, будемо робити наступним кроком. Буде комісія зараз на перевірку цього будівлі, що стосується несучих конструкцій. Якщо несучі конструкції не пошкоджені, ми зараз будемо з актами виявляти, які нам потрібні ресурси для того, щоб максимально швидко відремонтувати ці будинки і люди змогли повернутися до своїх. Попередньо ми можемо сказати, що несучі конструкції пошкоджені, декілька балконів, я бачу, деформовано, також була пожежа освітлення, і я думаю, що нам декілька тижнів потрібно для того, щоб цей будинок, цей дитячий садок привести в порядок.
Думаєте, п'ятий канал. Це осколки чи прильот?
Отже, як розвивалися події цієї ночі? Близько третьої години пролунав сигнал повітряної тривоги для двох областей – Київської та Чернігівської. Вже о 3:04, 3:24, точніше, міська влада повідомила про те, що у столиці було чутно вибухи. І ту інформацію, яку ми зараз маємо, понад 50 постраждалих. Отже, на місці падінь одних із уламків в Деснянському районі зараз перебуває наш Юрій Жупанов. Маємо з ним зв'язок. Отож, Юро, що вдалося тобі вже дізнатися і наскільки масштабними є руйнування там на місці?
Вітаю. Ви почули щойно брифінг мера столиці Віталія Кличка. Загалом постраждалих понад 50 людей. І зараз я перебуваю на місці одного з падіння уламків. Я зараз перевожу камеру, щоб ви могли побачити. От, бачите, ця вирва. Я зараз спробую масштаб показати. От люди стоять, журналістів запустили щойно, щоб ми могли поспілкуватися з паном Кличком і підзняти. І отже, я показую вирву. Це вирва, вона величезна. І ось будинок, ви можете своїми очима побачити наслідки.
Балістика летіла о 3 ранку. Мер столиці розповів про те, що тривога спрацювала і після того одразу майже миттєво були прильоти, тому що швидкість балістичних ракет близько 8 тисяч кілометрів і просто фізично не могли раніше включити тривогу. Я спробую зараз перейти, показати ще наслідки. Отже, я підходжу до автомобілів, знову перевожу камеру. Це, вибачте, так, повертаюся. Повертаюсь. Отже, ось ви бачите автомобіль. Це що від нього залишилося. Поруч ще один автомобіль. Навколо дуже багато місцевих, які діляться своїми емоціями. Вони кажуть, що чули, вскочили, кудись бігли. З мешканцями цих будинків з цього будинку ще не вдалося поспілкуватися, але я бачив, як їх запускають по одному, по парах, для того, щоб вони могли забрати речі. От бачите, з іншого боку стоять поліцейські, працюють, стоять машини, які, на щастя, залишилися майже неушкодженими, і з іншого боку так само стоять люди. Тепер я перевожу камеру на інший бік, це двір будинку. Тут в нас дитячий садочок, і ви бачите теж наслідки. Повилітали вікна, всередині візуально є й руйнування міжкімнатних перекриттів, тому наслідки дуже, дуже і дуже. Загалом, якщо говорити загалом, то за офіційною інформацією, яку оприлюднила поліція Києва, сьогодні вночі Росія завдала масованого ракетного удару по столиці. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків, уламки впали у Голосіївському, Дарницькому, Деснянському та Дніпровському районах Києва. Пошкоджено 4 багатоквартирних та 4 приватних житлові будинки, а також комунальні споруди. На даний час відомо про 53 постраждалих, з них 6 дітей. Госпіталізовано до лікарні 18 осіб. Також пошкоджено 19 автомобілів і 4 з яких повністю знищені. Щодо типу ракет, ще виникає питання, що ж це була за балістика. Як повідомляє РБК з посиланням на Генеральний штаб ЗСУ, це були зенітні керовані ракети С-400 та крилаті ракети «Іскандер».
На щастя, завдяки нашим героїчним ППО всі ракети були збиті, але, на жаль, впали уламки. І ви бачите наслідки пошкоджень. І важлива інформація для киян. Поліція Києва повідомила, що внаслідок падіння уламків ракети на проспекті Алішера Навої пошкоджено водопровід і рух транспорту перекритий до вулиці Петра Запорожця. Просять врахувати цю інформацію, коли будете пересуватися столицею. Ось така інформація, ось такий непростий ранок, коли Володимир Зеленський був у Штатах і закінчував свій візит. Росіяни вдруге за цей тиждень завдали удар балістичними ракетами по столиці. Ми продовжуємо працювати на місці і будемо далі повідомляти останню інформацію.
Дякую, Юрій Жупанов з нами на зв'язку був. Ми довідалися подробиці просто з місця падіння уламків в одному з районів столиці.